Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій, і сьогодні ми говоримо про Audi A4 B7 2006 року випуску, яка в нас в продажу. Так, дивимося, що в нас по кузову. А по кузову вона досить непогана, як для дизеля. По бамперу є декілька точечок, є ось такий нюанс, такий ганж, тріщина. Є сколики, сколики всі закапані по капоту. Гарна всесезонна гума 2023 року випуску в круг. Тобто гуму не треба купувати. Вся ходова, до речі, була обслужена недавно. Також є ось такий нюанс, така притертість. Бажано закапати, можливо, чуть пізніше закапаю. І ось тут також такі нюанси. Підполірнути, нічого критичного. А так, в цілому, машинка вигляд має. Парктроніки з двох сторін, фаркопчик є встановлений, великий місткий багажник. Так, шторка на місці. Під низом у нас весь комплект є, навіть більше, ніж треба. Є ось такий нюанс, тут відпала ця штуковина, вони часто відломуються в цих Audi, досить часто, але не критично. Так, далі по бамперу є ось такий нюансик, трошки вона тут була притерта, але ж машина 2006 року, це цілком нормально. З правої сторони все більш-менш, ніяких таких нюансів не бачу, тільки ось тут чуть-чуть на крилишку. В цілому, як для дизеля, кузов виглядає гарно. Давайте її попікаємо приладом, подивимося, що фарбовано, а що не фарбовано. Так, погнали. Як завжди, з капота 102, 120, 105. Праве крило 115, 93, 83, 102. Права передня дверка 106, 119, 111. Задня права дверка 111, 117, 106. Задня права арка 96, 96, 97, 105. Задня кришка багажника 100, 91, 91. Заднє ліве крило 124, 102, 102, 137. Задня ліва дверка 113, 113, 142, 105, 130. Передня ліва дверка 110, 110, 110. І переднє ліве крило 119, 133, 118, 363. Ось тут тільки на передньому лівому крилі підкрас є. Більше нічого я не знайшов. Ну і давайте дах на всяк випадок. 102, 102. Є в нас, до речі, люк 103, 117. В досить гарному стані, майже вся в рідній фарбі. Ось ці моменти можна підполірнути. Можливо, це ще сам зроблю, підкапаю. Ну і ось тут тільки один підкрас. Як для такої Audi 2006 року і дизельної, це дуже гарний стан кузова. Позаду виглядає все наступним чином, в принципі, непогано. Конкретно цей варіант привезли, коли було нульове розмитнення в 2022 році. Машина не в'їжджена, машина гарна, ходова обслужена, По техніці все супер, немає ніяких нарікань. Зараз привезти таку машину коштує набагато дорожче. 2.7 класний двигун, багатьом він подобається. Ну і в цілому машина вигляд має. І якщо їздити по трасі, вона дуже економна. Літрів 6 палива дизельного вона бере. Так, дивимося, що у нас тут під капотом. Є такі мілкі сколики, бачите, вони закапані. Трошки машина в пилючки, не помив її перед зйомкою. Ось так виглядає підкапотка. Підкапотку також ніхто не мив. Фари. Я думаю, що її не варто мити. Плюс-мінус тут і так все нормально. До речі, машина не їсть масла, як сказав попередній власник. І якщо подивитися навіть на труби задні, вони виглядають дуже свіженько, гарненько. Бачите, які не задимляні, не ржаві. Ось так виглядає все під кришкою. Ніяких таких явних підтікань, взагалі запотівань я не бачу. Ну, це треба до дизеліста. Перед тим, як купувати дизель, всім рекомендую поїхати до спеціалістів, щоб вони все перевірили. Того що дизель, як ви знаєте, не дешевий в ремонті. Але конкретно цей варіант мені самому подобається. Я люблю продавати машини, які мені самому подобаються. Ну і під кінець давайте її запустимо. Я хочу вам передати цей звук, звук дизеля. Музичка грає. Музичка тут класна. Магнітолка тут також, хоч стара, але вона прикольна. До речі, вставляються диски. Диски і дві карти пам'яті можна також вставити. Ну і, друзі, під кінець давайте ще проїдемося на машинці, так як я обично це роблю. Поїхали. Непогано їде, не сказати, що прям там вау. Але як на 170 сил вона їде. Їдемо давайте на погану дорогу. Послухайте, як вона веде себе по поганій дорозі. Мовчу. Доволі взбито. Не сказати, що прямо як нова, але нормально. Як для дизеля це взагалі супер. Гідропідсилювач керма не виє. Часто на цих Audi гідропідсилювач виходить з ладу, але конкретно на цій нормально все. А що стосується обслуговування в плані цепка, коли міняти цепок, інформації ніякої немає. От як купили, так воно і є. Бажано, щоб ви перевірили, якщо будете цю машину купувати, щоб ви перевірили машину на сервісі.
Бо обслуговування тут не дешеве, але ніяких посторонніх звуків, коли запускаєш машину, немає. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Якщо вам, друзі, сподобався даний автомобіль, можете телефонувати за номером, вказаним в описі до цього відео. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково прожимайте палець вверх, підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато гарних варіантів.